Всім привіт, з вами Джек, і сьогодні розпаковка такого, чого я думала ніколи в житті не куплю, але все-таки купила. Це у нас така от е, модна стилус-ручка. Зараз ми з вами її відкриємо. Ссылочка на неї буде в описанні. Вона підходить для використання на будь-яких пристроях Apple, Android, підключається по Bluetooth. Сама вона металева. Зараз ми її відкриємо. Інструкція, шнур Type-C, також сама ручка. Боже, яка вона важкенька. Оця штучка ось збоку витягається, це щоб її заряджати натиском наверх. Заряджається вона годину, а заряд держить протягом двадцяти годин безперервної роботи. Тобто отут було пусте пространство. І тут воно, ну, відкручується. Я лучше закручу назад, поки щось не поламала. Коротше, я їм написала, чого немає додаткових наконечників, е- і написала, що типу, чого не під'єднується по Bluetooth. Коротше, і така виключила ж, думаю, хай воно не сідає. Я її виключила і попробувала потикати по телефону просто так, а воно не реагує. Тобто е, воно Bluetooth, е, ну, по Bluetooth не должно підключатися в самій шторці. Тобто ви включаєте Bluetooth. Ось дивіться, я по телефону вожу, воно нічого не робить. Зараз я включу Bluetooth, нічого не робить. Тобто включаю ручку, бачите? Тепер воно додати пристрій. Тобто воно не должно е, в доступних пристроях бути, воно зразу включаєте Bluetooth і включаєте просто ручку, воно там автоматично підстраюється, тому що я вже запереживати почала, що нафіг той. А потім така попробувала, а воно без цього не працює.
Коротше, там в наявності і немає наконечників, як вони мені сказали, вибачте за незручності. Це приїхала нова партія, в якій немає наконечників, але все таке саме, тільки без наконечників. Я, коротше, відправила такий палець, така. Дякую. Ще хотіла написати, що там якби є пространство, в якому щось должно лежати, ну мені було впадло. Хай. Пофіг. Ну що ж, з вами була Alona Djek. Дякую всім за перегляд і до наступних відео.